Допомога зі Сполучених Штатів Америки для України не припиняється. Сьогодні у Берегово надійшла чергова необхідна партія вантажу. Доправив її американський бізнесмен, колишній надзвичайний і повноважний посол США у Фінляндії Ерл Ірвінг Мак.
Це обладнання шукали ми по всій Європі. І після того, як ми останній раз були тут зимою, почали ці пошуки і знайшли в єдиному місці в Барселоні. Нам дуже повезло. Ми для того, щоб доставити цей вантаж сюди, використовували різні важелі, різні мережі. І цей вантаж спершу перестік Піренеї, трохи застряг нам у Франції, тому що у Франції не дозволяється перевезення вантажів на вихідних. Це дуже потужне обладнання, воно обігріває надзвичайно великі простори протягом 31 години без перестанку, без вимикання.
Обігрівачі, які наразі так необхідні для України, передали представникам Мальтійського центру в Берегові. Організація з перших днів війни в Україні займається гуманітарною допомогою і доправляє її у всі куточки України.
Сьогодні ми отримали обігрівачів. Перед тим була ще одна фура з генераторами. Це означає, що отримали 100 генераторів і 225 обігрівачів. Вони теж йдуть в школах, в дитсадках, де переселенці знаходяться.
Необхідний вантаж перш за все попрямує у гарячі точки держави, також до шелтерів для вимушених переселенців на Закарпатті. Частина обігрівачів залишиться в Берегові, де також проживають внутрішньо переміщені особи.
На сьогодні в області близько 350 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це люди, які приїжджають з гарячих точок. Зараз ми налагодили співпрацю з усіма територіальними громадами і благодійними фондами, створили в кожній громаді невеличке приміщення, склад для того, щоб видавали допомогу продуктами харчування, гігієною. Це було на зимній період. Зараз планується в подальшому системна робота щодо відбудови шелтерів. У нас близько 70 об'єктів, які вже відібрані для перебудови. Близько 3,5 тисячі місць ми вже облаштували для середньострокового проживання, але ще люди, які проживають у пристосованих приміщеннях, це зараз питання номер один. І психосоціальна підтримка, адаптація їх в підприємства, які релокувалися для того, щоб вони могли працювати.
Вантажі, які сьогодні отримає районна організація Мальтійської служби допомоги. Частина з цих вантажів навіть і сьогодні буде передана в об'єкти, будуть передані в ліцеї і буде переданий в шелтер в селі Перехрестя, який і на сьогодні розміщає вимушено переміщених осіб. Деталізація, скільки залишиться, це вже буде вирішуватися районною службою мальтійської допомоги, ну, спільно з головами територіальних громад. Звичайно, більша частина поїде за призначенням в інші райони і за межі Закарпаття.
Такі партії вантажу від Сполучених Штатів Америки привозять до області не вперше. Представники Закарпатської ОВА вдячні за необхідну підтримку та сподіваються на продовження подальшої співпраці.